От йотка майбутня. Поки два елементи. Ще чекають дві петлі, два елементи закрутити і закріпити на вудці шестиметровій. От. От. Друга половина антени. Залишилось цю другу половину тут з'єднати за допомогою е, фазувальника, як не знаю, як правильно звати, фейзер англійською чи фазер. І, і будемо її кріпити на трубу.
Антена встановлена до бума. Ну, в якості бума використано вудочку. Елемент трошки не вийшло гарно так закріпити, як я собі очікував. Не ви-, не вийшло в один рядок, антена довга, елементи крутяться. І самому, напевно, це важко буде зробити, щоб вони були всі в одній лінії. Ну, ці фазувальні елементи. Тут сама J-узгодження, кріплення тимчасове, для налаштування, для перевірки характеристик. ка ес ха на сто сорок п'ять вийшов один і сім. Поки що антена електрично не підключена до щогли. Вона, е, ізольована, вона на діелектрику. Загальна висота десь чотири шістдесят металевого елементу. Е, та чотири шістдесят. Довжина, довжина самої оцієї, е, вудочки шість метрів. Ну, не шість, пише шість, але п'ять шістдесят чи п'ять сорок. Є запас. Закріпив тимчасово. Подивитись, як працює. Вчора пройшли перші тести, що характерно, спочатку став гірше чути тих, хто має великий перепад по висоті. Ну як гірше чути, чув п'ять дев'ять, тепер чую п'ять вісім. Є тут люди, в яких тридцять-сорок метрів перепаду висоти зі мною. І я їх став гірше чути, але людей, яких я не приймав взагалі, тепер їх почав приймати, хоча б п'ять п'ять вони в мене проходять. Тобто станції, які були тихо, я їх почав приймати, які взагалі навіть не приймав, мені треба було, наприклад, це п'ятиелементну ягі на них обернути, то вони тепер приймаються, а ті, що по висоті були е, по-різному, трошки гірше. Ну, загалом, е, як на перший колінеар, я Задоволений, воно працює непогано. Залишилося там в центрі гарно це ізолювати, гарно прикріпити антенну і поставити на вище місце. Місце тимчасове, висота десь від землі, нижнього краю десь біля чотирьох метрів. Має бути на даху будинку, і там висота буде більша. По вітру досить, досить стійка, еластична і не, не ламається. Ну, принаймні, сама вудка, вона ж еластична, а профіль металевий, ну, алюмінієвий не дає, не дає їй переламатися. Закріплювалася е, звичайною ізолентою чорною. В трьох місцях кожен елемент кріпився. Елементи, де є узгодження, вони кріпились додатково, щоб вони не, не, не рухались, не сувались. Ну, от така от, е, от така от конструкція, трубка восьмиміліметрова.